Доброго дня! Ви на каналі про чиптюнінг. Сьогодні в роботі Opel Vectra C з двигуном Z шістнадцять X E P. На цьому авто є проблема. Після запуску двигуна через деякий час авто глохне і не запускається. Діагностика показала несправність блоку керування двигуном. На розборці було попередньо придбано блок, який ми будемо встановлювати. Щоб запустити авто на новому блоку, необхідно виповнити прив'язку програмування блока. Для цього нам потрібно знати два Carpass коди. Carpass код блока, що буде встановлюватися, та Carpass код авто. І так, будемо вичитувати Carpass код. Блок під'єднаний через перехідник згідно схеми. Для роботи з цим блоком використовую програму M D Flasher та ScanMatic два Pro. Вибираємо Opel Vectra C та блок Delphi M T тридцять п'ять E і робимо ідентифікацію. По ВІН-коду це у нас Zafira B з двигуном Z шістнадцять X E один і пробіг майже сто сорок дві тисячі. Читаємо пін-код. Пін-код блоку, що будемо встановлювати, двадцять вісім п'ятдесят дев'ять. Запам'ятаємо його. Так, тепер читаємо Carpass код авто. Підключаємося до роз'єму діагностики, включаємо запалювання, вибираємо Delphi M T тридцять п'ять E блок і так само робимо ідентифікацію. Так, за ВІН-кодом це у нас Vectra C, двигун Z шістнадцять X E P, пробігу майже сімдесят шість тисяч. Читаємо пін-код. Пін-код авто нуль п'ять нуль чотири, також його запам'ятовуємо і ставимо новий блок. Новий блок керування двигуном встановлено замість рідного. Одразу прописуємо в нього дані, які вичитали ем ді флешером з рідного. Тобто пробіг та ВІН-код прописуємо. Так, прописуємо ВІН-код. Так, новий ВІН-код записано. І записуємо кілометраж. Так, просить вимкнути запалювання на десять секунд. Виключаємо. Чекаємо, поки відіб'є головне реле. І знову включаємо запалювання.
І робимо ідентифікацію блока. Так, тепер ми бачимо в новому блоку VIN-код Вектри і пробіг актуальний. Залишається тільки тепер зашити правильну прошивку і зробити прив'язку блока через OpCom. Так, тепер для запису необхідної нам прошивки використовуємо комбілоадер, вмикаємо запалювання, запускаємо софт для програмування. Програма запускається. Вибираємо Delphi M T тридцять п'ять E, модуль, що нас цікавить. Ідентифікація блока. Так, ми бачимо, що у нас прошивка D нуль сім нуль нуль шість під двигун Z шістнадцять X E один. Після програмування будуть інші ідентифікатори. Отже, вибираємо флеш, відкриваємо необхідний нам файл. Так, Vectra C. Є у мене вже необхідна нам прошивка під Євро два, тобто відключено клапан E G R та другий лямбда-зонд за каталізатором, щоб покращити роботу двигуна. Відкриваємо та записуємо. Записати. Так. Розпочинається процес програмування блока. Після запису можна підключати OpCom та робити прив'язку блока, щоб авто запустити. Так, процес запису флеш розпочався. Так, процес програмування завершився успішно. Тепер при ідентифікуванні ЕБУ ми бачимо, що змінився софт D нуль шість нуль нуль шість під двигун Z шістнадцять X E P. Так, програмування блока завершено, тому переходимо тепер до прив'язки блока. Так, під'єднав OpCom, запустив софт, включаємо запалювання.
Машинка з ключиком мигає, бо не прив'язан блок і машина не заведеться. Тому робимо програмування. Вибираємо Vectra C, двигун і спочатку робимо зброс блока. Заходимо в програмування, зброс блока керування. Вводимо перший Carpass код, що ми вичитали двадцять вісім п'ятдесят дев'ять. І нажимаємо ОК. Тобто ми відв'язуємо блок від минулого авто. Зброс завершився успішно. І тепер переходимо до іммобілайзера. Заходимо в розділ кузов, іммобілайзер. В кодах бачимо, що тут получені невірні дані від модуля керування двигуном, але ми переходимо в програмування. Секретний код. Вводимо код авто нуль п'ять нуль чотири. Окей. Код безпеки вірний. Граємо програмування іммобілайзера. Ще раз просить защитний код, вводимо його. І вибираємо програмування функцій іммобілайзера. І тут ми вибираємо встановлено ЕБУ. Примініть. Все. Прив'язка успішно завершена. Машинка з ключиком тепер не блимає. Виключаємо запалювання і заводимось. Ось так робиться програмування блока під авто. Якщо є питання, то пишіть у приват. На цьому у мене все. До нових зустрічей!